Вітаю вас, шановні учні та учениці. Мене звуть Сергій Зеленін. Я обіцяв розповісти про використання електромагнітних хвиль, і я виконую свою обіцянку. Я розповім вам про принципи радіотелефонного зв'язку, радіомовлення і телебачення, і не тільки про це. Після відкриття Герца стався справжній вибух відкриттів у галузі використання електромагнітних хвиль, які отримали назву радіохвилі. Наприкінці 19 століття італієць Марконі винайшов систему радіотелеграфного зв'язку, а вже у 20-ті роки ХХ століття були створені системи радіотелефонного зв'язку. Радіотелеграф давав змогу передавати інформацію за допомогою абетки Морзе, кодування літер короткими та довгими імпульсами радіохвиль. А радіотелефон надавав можливість передавати на відстань голос людини або музику. У 30-ті роки ХХ століття з'являються перші системи телебачення. Упродовж ХХ століття радіомовлення та телебачення тріумфально зайшли в усі сфери нашого життя – від місцевих радіостанцій і телестудій до глобального радіозв'язку, включно з космічним та супутниковим телебаченням. У 70-х роках були здійснені спроби використати радіохвилі для телефонного спілкування абонентів. Так виникли системи стільникового зв'язку. Без цього зв'язку ми не можемо уявити собі сучасного життя. Із появою інтернету виникла потреба бездротового передавання даних. І тут радіохвилі знайшли своє використання. Це системи GPRS і 3G, 4G і 5G, Wi-Fi і WiMAX. Усе це різноманіття використання радіохвиль базується на доволі простому механізмі. Високочастотна радіохвиля модулюється більш низькочастотним сигналом, який несе в собі інформацію. Модуляція – це процес, під час якого якусь характеристику радіохвилі – амплітуду, частоту або фазу – змінюють залежно від типу сигналу. Це може бути азбука Морзе, голос людини, музика, відеосигнал, цифрові дані. Сигнал треба передати цією радіохвилею. Тобто модуляція – це процес вкладення в радіохвилю потрібної інформації. Далі вже промодульована електромагнітна хвиля випромінюється в навколишній простір за допомогою антен. Коли модульований радіосигнал долітає до приймальної антенни, він індукує в ній змінні струми, аналогічні за частотою, фазою, амплітудою. Тепер нам треба витягти з нього ту інформацію, що була в нього вкладена. Такий процес зворотньої модуляції отримав назву детектування або демодуляція.
Ви можете запитати, а навіщо модулювати низькочастотним сигналом високочастотні радіохвилі? Річ у тім, що енергія радіохвилі пропорційна четвертому степеню її частоти. W пропорційне ню у четвертому степені. Це означає, що якщо ми створимо у випромінюючому вібраторі низькочастотні коливання, то отримаємо радіохвилю низької енергії. За допомогою такої радіохвилі організувати радіозв'язок на помітну відстань ми не зможемо. Крім того, розміри випромінюючого вібратора повинні бути доволі великі, близько половини довжини радіохвилі. Тобто для випромінювання радіосигналу частотою декілька кілогерц, така частота відповідає діапазону людського голосу, потрібно виготовити передавальну антенну довжиною десятки або навіть сотні кілометрів. Усі системи радіозв'язку базуються на одному принципі. Є передавач, який випромінює за допомогою передавальної антенни модульований радіосигнал, і є приймач, у якому за допомогою приймальної антенни, детектора та підсилювача здійснюється приймання і детектування прийнятого радіосигналу, а також його підсилення та використання. Схематично це продемонстровано на рисунку. Як же здійснюється модуляція? Розглянемо спочатку найпростіший випадок модуляції – радіотелеграфний. Під час використання такого типу модуляції дуже просто передавати інформацію, використовуючи короткі і довгі імпульси радіохвиль. Треба просто вмикати та вимикати передавач. Завдяки абетці Морзе комбінація таких імпульсів може складатися в букви та слова. Графічне зображення такої модуляції представлено на рисунку. Радіотелеграф був першим використанням радіохвиль для передавання інформації. Із розвитком електроніки з'явилася можливість плавно змінювати амплітуду радіохвилі залежно від низькочастотних коливань людського голосу або музики. Таким чином була винайдена амплітудна модуляція радіохвиль. Рисунок демонструє амплітудну модуляцію. При амплітудній модуляції амплітуда високочастотного сигналу змінюється відповідно до низькочастотних сигналів. Амплітудна модуляція не дуже стійка до перешкод, що їх може створювати природні явища, наприклад, грозові розряди, робота електродвигунів тощо. Тому під час грози гучномовців радіоприймачів, що працюють у діапазоні амплітудної модуляції АМ, можна чути характерний тріск, який сильно заважає слухати радіопередачі. Наступним етапом розвитку радіозв'язку була частотна модуляція FM, тобто зміна частоти, а отже і довжини радіохвилі, залежно від зміни амплітуди низькочастотного сигналу. На рисунку продемонстровано, як виглядає ця модуляція. Частотна модуляція потребує використання доволі складних модуляторів і детекторів. Але зараз, з розвитком мікроелектроніки, подібне рішення коштує достатньо дешево.
У сучасних системах радіозв'язку, телебачення, стільникового зв'язку та передавання даних використовується частотна модуляція, яка є найбільш захищеною від будь-яких природних перешкод. Ми не будемо детально зупинятися на принципі дії приладів для здійснення радіозв'язку, телебачення та інших приладів використання радіохвиль. Різноманіття приладів свідчить, що їхні конструктори закладали у свої розробки значну кількість технічних рішень, аналіз роботи яких під силу тільки відповідним фахівцям. Але всі ці пристрої працюють на тому принципі, який я вже оголосив. Перше. Є джерело радіосигналу з відповідною інформацією. Друге. Радіосигнал розповсюджується в просторі завдяки випромінюванню антенни. І третє. Радіосигнал приймається приймальним пристроєм і перетворюється в пристрої у звук, відеокадри або цифрову інформацію. Для нас із вами найбільш поширеним використанням радіохвиль є стільниковий зв'язок у смартфонах. Тут також застосовується принцип зв'язку передавач-приймач. Але цей принцип під час здійснення стільникового зв'язку діє у двох напрямках – від смартфона до базової станції і навпаки. Тобто смартфон і базова станція по черзі стають передавачами та приймачами радіохвиль. У такий спосіб працюють мережі GPRS, 3G, 4G і 5G. Також радіохвилі використовуються для організації локальних мереж Wi-Fi і WiMAX. Дехто з вас використовував для передавання даних із гаджета на гаджет систему Bluetooth. Ця система також здійснює передавання даних вже за допомогою радіохвиль на частотах близько 2400 МГц. Сьогодні на уроці ми ознайомились з практичним використанням радіохвиль. На пам'ять приходять слова Генріха Герца, що відкриті ним електромагнітні хвилі не будуть мати жодного практичного значення. Як же міг помилятися видатний учений? І скільки нас чекає відкриттів у майбутньому? Дякую за увагу! До нових зустрічей!